Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами знижки. Їх на цьому тижні дуже-дуже багато. А спочатку на овочі та фрукти. Як вони змінилися? Картопля, перший гатунок 29,90. Буряк митий. Погляньте, скільки його багато. Ну, дуже-дуже такий великий. 36. Цибуля ріпчаста 20. Ціна вражає мене. Тільки, мабуть, ось день-два тому було 15. Капуста рання 90. Ось вона. Капусточка на цю нема цінника. Далі вам скажу. Огірки тепличні 110. Чесник ранній 140. Чесник перший гатунок 165. Це знижка, нам вона не потрібна. Корінь селери 65. Корінь імбиря 195% знижка. Перець солодкий жовтий 210. І перець солодкий червоний 210 також. Томати коктейльні 120. Малесенькі. Томати тепличні 95, 5% знижка. Редис. Редис 95. Огірки тепличні перший гатунок 110, 8% знижка. І огірки перший гатунок, тобто малесенькі, також 110. Капуста цвітна. А це вона по знижці 50%, так, 61 гривня, але, мабуть, це тільки в цьому АТБ. Капусточка червона качана 49 гривень 40 копійок. Капуста ось цвітна по знижці 122 гривні за кілограм, 9% знижка. Капусточка ось та, на яку цінника не було, 46. Капуста другий гатунок 11, в сіточках, мабуть, так. Цибулька червона Марс 45, морква мита 42 гривні. І морква не мита 38. Ось вона. Картопля рання 35,60. Картопелька фасована в сіточках, ось вона 37. Мита картопля також 37. І картопля другий гатунок 19. Але не дуже хочеться вам її показувати. Ось так.
Далі з вами поглянемо на яблучка, мандаринки, апельсинки. Апельсин 40 гривень, 24% знижки. Ну зовсім зовсім ось такий малесенький. Апельсин фасований в сіточках 58, побільше вже. Мандарин 70, перший гатунок, мандарин 70, моркот мандарин також 70, авокадо 215, 14% знижка. Авокадо Хаас 240, манго 160, Фуджі яблуко 50, шкільне яблучко 34, українське яблучко 39, гала яблучко 49, голден також 49, а Red Prince аж 56. Не знаю, чому такі ціни на яблуко. Апельсини дешевше, ніж яблука. Яблуко сортове 47. Ківі перший гатунок 150. Ківі у кошику, другий гатуночок, вага 1 кг 120. Грейпфрут 70, 12% знижка. Помела 70. Лимони 90, так. І банани 75. Ось такі ціни на овочі та фрукти на сьогодні. Капуста брокколі 165, 8% знижка. Ось вона. І знижка на мікс салатик вітамінний 125 грамів 56. Ось він. Салат мікс соковитий 55 гривень, також 125 грамів. Салат мікс апетитний і вітамінний, також 125 грамів по 55 гривень. Ось так. Томати чері, малесенькі, невеличкі, 250 грамів в упаковці по 50, 16% знижка. Ой, погляньте, лохина. Ой, лохина 90 гривень, а в упаковці лише 125 грамів. Але малесенька знижка є. Морква по-корейськи розумний вибір, 400 грамів в упаковці. Невеличка знижка, але є, 60 гривень 80 копійок, 6% знижка. І хто полюбляє капусточку пелюстками по-корейськи, також 400 грамів в упаковці, 58,20, 10% знижка. Хочу вам ще показати пасочки, які випікають в АТБ, тільки в чорному АТБ. Погляньте, ось така пасочка з цукатами та родзинками, 200 грамів, 65 гривень.
Малесенька ось така пасочка зовсім до Великодня. 130 грамів, 32 гривні 90 копійок. Також зі знижкою 17%. І великі ось такі пасочки. Ця з сухофруктами. А ось ця пасочка шоколадна, 74 гривні 300 грамів і 400 грамів 170. Гарнесенькі пасочки. Ще нагадую вам всім, дуже класна знижка на приправку до риби, до плову, до шашлику, до м'яса і до курки. Оце вам кажу, а сама ще не купила. Але до плову дуже-дуже її люблю, завжди купую, і до риби. 29,20, 40% знижка. Ось так. Поглянемо з вами знижки на варенички та пельмені. Варенички з капустою. Ось вони. 400 грамів Геркулес, 47 гривень. Варенички мотанка з сиром, кисломолочним, солодкі. Також 400 грамів в упаковці 55. Пельмені торгова марка Рудь. Ось вони. 880 грамів в упаковці, 97 гривень 40 копійок. Далі пельмені від своєї лінії з яловичиною та свининою. Вага 900 грамів в упаковці, 104 гривні 80 копійок. Ще знижка на хінкалі з сулугуні та зеленю від Валеста 400 грамів 110. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою. Вага 850 грамів. Ви бачите, зовсім мало залишилось. 120. Майонез від Турчин, європейський 72%, 520 грамів, 50 гривень 50 копійок. Домашній майонез 50%, також 520 грамів, 42 гривні 90 копійок. Майонезний соус сховався від мене, делікатесний, 28%, 520 грамів, 32 гривні 50 копійок. Майонезний соус Гуляйполе, салатний, 550 грамів, 40 гривень. Майонез 50% розумний вибір, 350 грамів, 26,80. І ще майонез розумний вибір, 50% жиру, 380 грамів, 28,40.
Соус сацебелі від Торчин, бургер і шаурма 200 грамів, 21 гривня в одну ціну. Кетчуп від Торчин лагідний до шашлику та чилі 250 грамів, 21 гривня 30 копійок в одну ціну. Глянемо з вами знижки на крупи. Рис Камаліна від Делюкс, вага 1 кг, 60 гривень, 25% знижка. Крупа гречана від своєї лінії в упаковці 500 грамів, в пакетиках 36. Крупа гречана від своєї лінії, вага 900 грамів в упаковці 47. Булгур від своєї лінії, вага вже 1 кг, 40 гривень. Атуаль сочевиця червона, 500 грамів в упаковці, 48,90, тобто 49 гривень. Крупа манна, розумний вибір, вага 1 кг, 24 гривні. Крупа пшенична, розумний вибір, 21 гривня 50 копійок, вага також 1 кг. Пшоно, розумний вибір, 21 гривня 50 копійок. Макаронні вироби Ля Паста, спіралька, 420 грамів в упаковці, 35 гривень 30 копійок. Черепашки, макаронні вироби Ля Паста, також 420 грамів в упаковці, 34 гривні. Ярка пружинка, вага 1 кг вже, 36 гривень 30 копійок. Макаронні вироби від Делюкс, грібінці 500 грамів в упаковці, 42 гривні 90 копійок. Ля паста спагетті 400 грамів в упаковці, 34 гривні. І макаронні вироби спагетті цільнозернові 500 грамів в упаковці, 45 гривень. Поглянемо з вами на олію. Я бачу, знижки ще додавалися. Олія олейна рафінована, об'єм 850 мл, 72 гривні. Олія чумак золота, також рафінована, об'єм 900 мл, 77 гривень 10 копійок. Стожар рафінована олія, об'єм 850, 75,70. Від своєї лінії олія рафінована, 900 мл об'єм, 66 гривень 70 копійок.
Олія олейна рафінована, об'єм вже літр 800, ось вона, 162 гривні 60 копійок. Найдешевша олія — це від розумного вибору, рафінована, 850 об'єм, 60 гривень 50 копійок. І знижка на олію від своєї лінії нерафіновану, 900 мл об'єм, 66,70. І все, більше знижок немає на олію. Поглянемо з вами знижки на сметанку. Сметанка яготинська, 15%, 300 грамів, 35 гривень. Сметанка слав'яночка, 20%, також 300 грамів, 45 гривень 60 копійок. Сметана Мілкін, 15%, 400 грамів, 31 гривня 70 копійок. Сметана Злагода, 15%, 200 грамів, 26,70. Сметанка Просто наше, 15%, 180 грамів, 27,40. І сметанка Президент, 20%, 300 грамів, 51 гривня 20 копійок. І все, більше на сметанку знижок немає. Сир кисломолочний день у день, нежирний, 180 грамів, 28 гривень. Сир кисломолочний день у день 5% жиру, 29,90. І 9% сир кисломолочний день у день, 32 гривні. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний, 350 грамів, 52 гривні 90 копійок. Сир кисломолочний 5%, 58,90 і 9% сир кисломолочний, 62 гривні 90 копійок. Молоко просто наше, 2,5%, 800 грамів, так, 40 гривень 40 копійок. Молоко щоденний збір 2 кг, 2,5% також 94 гривні. Молоко довгого зберігання від своєї лінії, 1% жиру, 900 грамів, 34 гривні 40 копійок. Молоко 2,5%, щоденний збір, 900 грамів, 37,70. Молоко 3,2% щоденний збір, 450 грамів, 22 гривні 20 копійок. А якщо ви власник картки АТБ, то 21 гривня 9 копійок. Що знижка на тунець шматочками в олії і у власному соку 185 грамів, 56 гривень на салатики. Дівчатка, ось так. Шпроти від Делюкс в олії. Дуже-дуже смачні, 190 грамів, 62 гривні 90 копійок. Печінка тріски Від Делюкс 120 грамів, 71 гривня 50 копійок. Поглянемо з вами на морозиво. Морозиво Хрещатик, пломбір 750 грамів в упаковці 118. Морозиво Розумний вибір з наповнювачем вишня. Вага в упаковці 1 кг 112,90. І морозиво з какао Розумний вибір, також вага 1 кг 112,90. Ще знижка на морозиво Магнат. Смак малиновий чизкейк 500 грамів в упаковці 89, 50% знижка. Морозиво від своєї лінії, факел, полуниця 90 грамів 22 гривні. Морозиво каштан, розумний вибір з какао 75 грамів 13,30. І морозиво каштан солона карамель 75 грамів 18, 50% знижка. І морозиво великий стакан від своєї лінії, пломбір 85 грамів 19,90, 20 гривень, 26% знижка. І ще гарна знижка на морозиво Хрещатик, пломбір у вафельному стакані, крем-брюле і пломбір шоколадний по 12 гривень, 70 грамів, 50% знижка. Але, на жаль, його немає. Ну, мабуть, в цьому АТБ немає, а в іншому є.